У пошуках ідеального повсякденного костюма, щоб і зручним був, і виглядав достойно. Представляємо костюм Естетика від Розпакуй Т В. Безкомпромісне рішення для активних буднів та розслабленого відпочинку. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Естетика – це поєднання базових худі і штанів, які залишаються актуальними не один сезон. Худі приємно облягає тіло та забезпечує свободу рухів, зручні кишені для дрібниць та зігрівання рук і комфортний капюшон для захисту від холоду. Штани з високою посадкою та еластичним поясом гарантують ідеальну посадку та комфорт протягом усього дня. Преміум матеріал та висока якість пошиття забезпечать чудовий зовнішній вигляд на довгі роки, навіть після багаторазового прання. У колекції безліч забарвлень на будь-який смак, доповнених оригінальним декором на худі. Не тьмяніє, не кошлатиться, зберігає форму. Саме те, що ви шукали. І все це за доступною ціною. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Виглядайте стильно і почувайтеся комфортно. Костюм Естетика. Телефонуйте.